Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Я рада бачити кожного із вас. Всім дякую, хто зайшов до мене в гості. Бачите, у нас така чудова погода, немає такого палючого сонця, вже три дні ми навіть, можна сказати, відпочиваємо. Працюємо на дворі, город, квітники, робимо те, що робити не могли. Ну, більшу частину літа через те, що погода просто не дозволяла. Вийдеш і через десять хвилин розумієш, що вже хочеться додому. Тому сьогодні був чудовий-чудовий день, за який я дуже вдячна. Яка погода у вас? Чим ви, дорогенькі, займаєтесь? Якщо у вас буде хвилинка на те, то напишіть, я буду вдячна. Сьогодні принесла вам цікавий вірш на роздум. Я сподіваюся, що ми зможемо з вами за наше коротеньке відео пороздумувати над цим віршем. Я все ще продовжую вивчати книгу Єзекіїля, вона дуже насичена, як я вам казала. І ось а, кілька днів тому я натрапила на ще один цікавий вірш, точніше, їх навіть кілька. Давайте я вам зачитаю, а потім поділюся своїми роздумами. Сподіваюся, що вони будуть для вас корисними. Тож, ми йдемо до книги Єзекіїля, це тридцять четвертий розділ, і я почну з другого вірша. Е, та, мабуть, з першого. «І було слово Господнє до мене, що проголошувало: Сину людський, пророкуй на пастирів Ізраїлевих, пророкуй та скажи до них, до тих пастирів. Так говорить Господь Бог. Горе пастирям Ізраїлевим, які пасуть самих себе. Чи не овець повинні пасти пастирі? Ви їсте жир і вдягаєтеся у вовну, відгодовану вівцю ріжете, а отари не пасете. Слабих не зміцнювали, і хворої не лікували, і поранену не перев'язували, і спокушену не повертали, і загублену не шукали, а правили ними силою та жорстокістю. І розсіялися вони без пастиря, і стали їжею для всякого польового звіра, і порозбігалися». Ось таких кілька сьогодні віршів. Мій ключовий вірш буде такий. Слабих не зміцнювали, і хворої не лікували, і поранену не перев'язували, спокушену не повертали, і загублену не шукали. Бачите, спочатку можна вирішити, що це не до нас, тому що тут дійсно сказано, що це Господь звертається до пастирів, які а, навіть не пастирі, а так, пастирі він їх називає, але тоді е, виконували цю роль священики. Священики були такими людьми, до яких люди приходили, розказували свої проблеми, вони в свій час а, займалися моральним станом населення, підказували, що і як, вирішували якісь і дрібні, і великі речі, навіть зцілювали, у них були певні зобов'язання щодо здоров'я населення. Тобто це, ну, не просто люди, такі, знаєте собі, як зараз в церквах прийшов, в неділю почув, побачив і до наступної неділі, до наступного тижня розбрелися. Раніше це, не можу сказати цар, але давайте скажемо духовний цар, щось на зразок того. Дуже така впливова була людина. І от Господь звертається до них і каже, що ви дуже погано виконуєте свої обов'язки. Ви нікого не рятуєте, не лічите, ті, хто зваблені, тих не повертаєте, ви не доглядаєте. До речі, у третьому вірші а, сказано, чи не овець повинні пасти пастирі. І тут використано слово пасти, раав, тобто пасти, годувати, доглядати, охороняти. Бачите, це таке от а, піклуватися з усіх боків. Тут і тобі, щоб і нагодований був, і цілий, і не хворий, і нікуди не побіг. Такий от комплексний догляд заради безпеки, заради а, самої вівці, щоб у неї все було добре. І ми могли з вами прочитати цей вірш та далі собі піти, тому що він начебто нас не стосується. Але якщо бути чесними, то кожен із нас трішки пастир у своєму житті. Ми пастирі своїм діткам, ми пастирі своїм онукам, ми навіть пастирі у своєму соціумі, тому що робота, сусіди, люди, які навколо нас, також спостерігають за нами. І, наприклад, якщо, ну, можна було б сказати, та це не моя справа, це не моє діло. Ну, сусіди, як хочуть, так хай собі і роблять. Ну, люди на роботі, це їхня справа. Проте, коли ми мовчимо, якщо є несправедливість і ми мовчимо, або якщо когось ображають і ми тихенько стоїмо, десь стоїмо і нічого не робимо, друзі мої, це дуже і дуже невірно і дуже і дуже неправильно. Тому що тим самим ми даємо іншим зрозуміти, що несправедливість – це нормально, ображати – це нормально.
Для тих людей, які зараз в такому стані, що вони вважають за нормальне ображати когось, або щось красти, або робити якісь, знаєте, речі, які не потрібно робити. І через те, що ніхто їм не каже, що так робити не можна, ніхто абсолютно не стоїть їм на заваді, люди собі крок за кроком йдуть до погибелі. А ми саме, люди, які віруючі християни, це наш обов'язок, наші зобов'язання в свій час бути світлом для інших людей. Ось саме в таких ситуаціях, коли ми маємо сказати, що так робити не можна, це недобре. Вже як людина зреагує, чи послухається вона, чи ні, захоче вона сприйняти це слово, це вже її проблема. Але ми не можемо мовчати. Ми маємо вступатися, ми маємо допомагати, якщо ми бачимо, що людині потрібна допомога будь-яка по нашим силам. Я зараз не кажу фінансово, я зараз кажу, за, якщо у кого є можливість фінансово підтримати когось, то це тільки плюс. Але не у всіх є така можливість, проте ми всі можемо підтримати і добрим словом, і молитвою, і просто посидіти з людиною, послухати її проблеми, взяти когось на чашечку кави або чаю і приділити людині увагу. Тому що перш за все, перш за все, найдорогоцінніше, що є для всіх нас, це увага. Увага стовідсоткова. Не коли це, це ти робиш це через те, що ти маєш зробити, а тому що тобі дійсно це не байдуже. І такої уваги в наш час зовсім немає. Дуже і дуже мало. І ось такий вірш, так, знаєте, якось сколихнув моє серце. Я подумала про те, які ми пастирі своїм дітям. Чи достатньо ми кажемо їм ні? Чи достатньо ми їх обіймаємо, цілуємо, проводимо з ними час, читаємо разом книжки, дивимося разом добрі фільми, ем, не знаю, граємо у футбол, приділяємо їм саме час, аби в них з нами були дружні стосунки, аби вони могли нам довіряти, аби в свій час вони могли поділитися своєю проблемою, щоб у нас був шанс наставити їх і вберегти від невірних кроків. І які ми з вами, бабусі і дідусі, чи ми достатньо приділяємо увагу своїм онукам, чи впливаємо ми на них так, як маємо, чи достатньо у нас мудрості, тому що Бабуся – це щось дуже тепле, це щось дуже, е, знаєте, таке, яке запам'ятовується назавжди, до якого повертаєшся спогадами і одразу у серці і на душі теплішає. Це і смачні страви, це і так, коли потрібно сказати ні в окремих випадках, це і якісь оповідання з бабусиної або дідусевої е, сторінки життя, якоїсь, якась пригода, можливо, або щось таке, що могло би подарувати приємні спогади. Знаєте, якісь роботи, які роблять разом, такі, що і навчать дитину, і дадуть щось таке на згадку приємне. А в цей час ми усі живемо у своїх гаджетах. І наші діточки, і наші онуки, і ми самі, і мами, і бабусі, і дідусі, і татки. Кожен сам по собі. І якщо ми не будемо приділяти достатньо уваги, то можуть бути не дуже добрі наслідки. Ми можемо не побачити те, що ми маємо побачити, не допомогти тоді, коли можемо допомогти. Тож, виявляється, кожен із нас в якоюсь мірою пастир. Ми можемо підтримувати людей, ми можемо казати їм ні, коли це потрібно, ми можемо вступатися за тих, кого ображають або пліткують. Знаєте, вималюйте собі таку ситуацію. Сидять на роботі дівчатка і пліткують про того, кого зараз немає. І якщо ми будемо сидіти мовчки, слухати як якусь цікаву казку, тому що, ну що, іноді це буває цікаво. Іноді, іноді деталі з приватного життя дійсно зацікавлюють. Але якщо ми будемо слухати і нічого не скажемо проти, то в цьому буде також і наша вина. Ми маємо вступитися і сказати, що так робити недобре. По-перше, ми станемо на захист того, чиє ім'я зараз виполоскують з недоброї сторони. По-друге, ми зробимо послугу, величезну послугу усім, хто там є. Тому що ми вкажемо, що ви на поганому шляху. Це робити не можна. І знаєте, ви скажете, хтось ще скаже, і в результаті людина задумується. Тому що один посіє зернинку, інший польє, і будуть якісь результати. А оскільки кожен мовчить, то якось, знаєте, <laughs> нікому й сказати, людину нікому і, можливо, присоромити іноді також потрібно. Я не кажу робити це е, з якимось а, зверхнім або злим наміром.
З наміром на спасіння, з наміром на те, щоб підсвітити людині вірний шлях. Тому я пропоную сьогодні над цим задуматися. І також хочу вам зачитати на підтримку цього всього з віршики з Якова. Це у нас буде дев'ятнадцятий і двадцятий вірш із п'ятого розділу. Слухайте, що тут написано. Браття, коли хто з вас відхилиться від істини і хто-небудь наверне його, нехай знає, що той, хто відверне грішного від його хибної путі, спасе душу від смерті та покриє безліч гріхів. Тут також описано, що якась людина вклала свій час, не побоялася осуду, чи, знаєте, ну, дійсно, коли ти почнеш комусь щось сказати, супротив, що вони не скажуть: ой, дякую тобі велике, як ти добре, добре, як, що ти мені сказала, так? Вони скажуть тобі: а ти хто така? Ти чого це вирішила, що ти можеш мені щось вказувати? А ну, залізь на своє місце, а щось вислухаєш. Проте воно того варте, тому що ось тут також людина витратила свій час, не побоялася і сказала, що так робити не можна. Вона відвернула людину від лихого путі. Тим а, самим вона врятувала його а, від смерті душу і покрила безліч гріхів. Тобто ми маємо так робити. Далі я хочу вам зачитати два віршика із Галатів, із шостого розділу. Перший – це буде другий вірш. Там написано так. Несіть тягарі один одного і таким чином виконайте закон Христовий. Тягарі – це коли комусь важко, комусь погано, а ми його підтримуємо, а ми йому допомагаємо. Та будь-чим. Е, знаєте, іноді думаєш про це, і така, такі думки, така ідея, що це стосується грошей. Але насправді можна зробити для людини дуже багато не фінансової підтримки. Я розумію, що зараз дуже важко і що найперше, з чим люди звертаються, це гроші, тому що за щось треба жити. Проте, я думаю, що у кожної людини є своя конкретна потреба в, навіть в духовному житті, коли вона виснажена, коли в неї депресія, можливо, вона боїться за свого чоловіка, який зараз на війні, можливо, вона не розуміє, як виховувати дітей, можливо, в неї острах за майбутнє, і ми можемо знайти віршики з Біблії, які підтримують, які надихають, які дають віру і спокій. Можемо поділитися своїм часом, своїми роздумами і просто своїм теплом і своєю любов'ю. І цього буває достатньо. Так, далі я хочу вам запропонувати десятий віршик. Так? Тут написано так.
Отже, поки маємо час, роб-, робитимемо добро усім, особливо ж своїм по вірі. Бачите, добро має бути нашою сутністю. Ми маємо робити його усім, кому можемо. Це має бути такий наш стиль поведінки, якщо я можу так висловитися. Тому не будемо з вами скупі на добро, не будемо скупі на підтримку і на допомогу, тому що це дуже і дуже важливо. Якщо ми не будемо так робити, то ми будемо як ті пастирі, які не виконували своїх зобов'язань і до яких Господь звернувся, що сказав, що вам горе, тому що ось ваша паства, ось ваша отара, а ви нею не займалися. Розбрелися, розбіглися і бродять не нагодовані, не підтримані, не доглянуті. Тому не будемо ми з вами, як ті люди, яких Господь засуджує, а будемо придивлятися і до цієї сторони свого життя. У цьому ж розділі шостому до Галатів, в дев'ятому вірші сказано таке. А роблячи добро, не сумуємо, бо у свій час пожнемо, якщо не ослабнемо. Сили, дорогенькі, вам усім і мені також робити добро для усіх. Сподіваюся, вам цей віршик сподобався. Маю з вами прощатися. Бажаю вам гарної середи, тихої, мирної, щоб усе у вас було добре. Хай Господь береже вас, ваших друзів, вашу родину, дорогих і близьких вам людей. Прощаюся і прошу, щоб ви молилися за Україну. Закликаю вас, щоб ви підтримували її молитовно, тому що це велика і потужна зброя. Долучайтеся до молитви за Україну. І ми з вами, як завжди, побачимося у п'ятницю. Хай у вас все буде добре. До побачення. Бувайте, дорогенькі.